Справу житомирських автомайданівців, які 29 грудня їздили пікетувати заміський будинок Віктора Януковича, почав розглядати Богунський районний суд міста Житомира. У суд покликали трьох автовласників, які дорогою на Межигір'я нібито не зупинилися на вимогу працівника ДАІ. Ще трьох за аналогічні правопорушення викликають у міськвідділ Державтоінспекції. Втім, водії переконані, справи проти них фабрикують. Цей чоловік зізнається, учасником автомайдану був, у Межигір'я їздив, але правил не порушував і працівників ДАІ не ігнорував.
Невідповідність полягала в тому, що в протоколі зазначений час 12 годин 13 хвилин. А відомо про те, що завжди в неділю проводиться віче о 12 годині. І в цей день теж це була неділя, проводилося віче, і старт автомайдану був даний о 12 годині 51 хвилині. Тобто в цей час я знаходився саме на Майдані. Мене там бачило сотні людей, яких я можу зазначити наступний раз, і вони з'являться в суд.
Провини водій не визнає, тож готовий до останнього доводити свою правоту.
Крім цього, я подав позов відносно працівника міліції нашої Житомирської, який склав цей протокол, оскільки він порушив законодавство, і буду захищатися в суді.
Сергій Прохор нарікає, його збираються позбавити водійських прав через те, що у колоні автомайдану була його машина, хоч нею керував інший водій.
Той день я був на робочому місці в Новоград-Волинську, тобто в іншій області, за 250 кілометрів від місця, де інспектор написав рапорт, що я нібито був за кермом автомобіля.
Знімати засідання суддя заборонила, також не впустила до зали нікого, крім обвинувачуваних. Розглядали справу менше години. Усі троє автовласників написали клопотання про те, що хочуть ознайомитися з матеріалами справи. Тож суддя оголосила перерву до 27 січня.